Всіх вітаю на своєму каналі. Наче доща поки що немає. Ідемо зараз перевіряти наше господарство. Ну і обов'язково все покажу. Іди швиденько набирай ячменя. Куди ти? Бо зараз мене тут з'їдять, як я туди зайду. <clears throat> Ну і по традиції нічого не змінилося взагалі. <laughs> Знов я захворіла. <clears throat> Ой, ніяк не можу вичухатись. Проходить два-три тижні і знову в мене хронічний тонзиліт робить свої паскудні речі. Знов я хворію. Але то вже... Ой, де ти що, такі голодні, куди там? Прям капець. Кукаріку. Тут вони вже повилазили, треба ловити цих півників і курочок. Даже малявка он ходить. У! А так їм. Ну, а тепер можна пройти і до бройлерів подивитися. Так, ходьом, поки вони тут всі їдять. Кря-кря! Води немає, як завжди. Так, все спалила. Будемо штрафувати. Так, заглядаємо, що в нас тут з водою. Опа! І тут води немає. Ось так ми виходимо на господарство приблизно поратися майже кожного дня. Так, тут є корм. Тут корму немає, забирай кормушку. Тут корму немає, забирай кормушку. Ну і ось такі ось у нас підростиші тут. До речі, ось такі ось манюні підростиші. Е, у вівторок ходила у нас на такий ринок. Ось такі ось малявки коштують сто тридцять п'ять гривень. Я в шоці. Раніше такі стоїли, ну, гривень сімдесят-вісімдесят. Тут також треба. Забираємо і йдемо Грузити. Поки я там буду набирати, поналивай води качкам і в бочку для бройлерів. Так. Ну і я вже десь останніх днів чотири-п'ять хожу ще, куркам ріжу травичку. Так, вчора був дощ. Хочу показати, що ми ось поставили тут картоплю. О, порося вже їсти хоче, зараз будемо поратися, годувати. У нас обід на дворі. Так, картопля в нас тут стоїть. Ну і трохи з логістикою щось не виходить. Ось авакорм. Завтра тільки очікуємо нашу поставочку. Е, вже для бройлерів прийшлося купляти ось те, що маємо е, в нашому розпорядженні, в нашому, так сказати, ес ем те, що є в наявності, те й купили, тому що годувати їх потрібно, хоч є і кукурузка дроблена, так, ось така. Але, ну, це зазвичай для звичайних курчат шикарно. Ну і можна підмішувати бройлерам для того, щоб, наприклад, був бульйон там жовтенький з ними. Так, справа в тому, що хотіла ось показати, який комбікорм оцей ось Пуріни, да? На мій погляд, він мені не сподобався, не сподобався ось цим. Він іде крупкою. Ось видно, так? Він іде отакою крупкою. Е, для великих бройлерів, ну, не знаю, я звикла, що воно йде гранулою, ну, такою ось, наприклад, покажемо якось для кролів, так, ну, трошки менше. Але воно гранульоване. А тут такою крупкою, ну, наче для якихось дрібних. І відмінність в оцій Пуріні тим, що тільки два. Або старт, або ось такий ось гровер, який розрахований і на рост, і на фініш для курчат. Ну, не знаю, підсипаю, бо немає вже виходу. Коли дочекаюся своєї ось такої авачік поставки, обов'язково накидаю те, що буде, в свій вже провірений, так би мовити, комбікорм. Наразі, що маємо, те й маємо. Так, ну і не забуваємо, що в нас тут в брудері є ось така малеча, вже попідростали зайчики, так? Так, мої манюні. Дивіться, яких тут багато. Багатюще. Ой, привіт. Щас, щоб вас було всіх видно. Ага, отакі гарнюні в нас.
Ростуть красунчики. Так, корм в них є. Ще я їм додаю ось авачик, тут осталось, залишилося в мене небагацько. Але, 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 чекаємо. Так, зараз швиденько пуріну насиплю і будемо продовжувати. Так, он, бачите, кожного дня потрішки вирізається і нащо його косить, а куркам буде гарно їсти. Так. Розсипай повністю по всьому, нехай їдять. Не побагато кидаємо, тому що можуть багато втаптувати, а не завжди є час, наприклад, багато нарізати. До речі, хтось може сказати, там, наприклад, чи немає коси, чи що. Пішли по корм. Є в нас ось така коса, щоб косити. Вмію я і косить. Зручніше там дві-три хвилини потратити і ножичком швиденько порізати. Так, пішли ставити комбікорм курочкам. Цих ми вже задурили. Опа. У! Водичка в них вже є. Красунчики. Ой, затупашила. Оце я, звісно, затупашила. Я взагалі-то цим курочкам вже сипала кукурузку. Ва! Ти що? А насипала комбікорм. Ну ладно, один раз то не страшне. До речі, їм оцієї ось кормушечки невеличкої, тут їх одинадцять штучок, вистачає на два чи на три дня, якось так. Ну, а бройлерів вже двічі годуємо. Обережно! Oh my God. Так, всі їдять. В бочці вода є? Повна? Чудово. Так. Ну що, курей погодували? Побіжимо ми швиденько годувати поросятку і кролів. Всім па-па!